Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В Сполучених Штатах Америки почався серійний випуск нового винищувача шостого покоління F сорок сім. Це значний крок вперед. Перші серійні літаки почнуть літати в дві тисячі двадцять восьмому році. А е, складання першого серійного літака почалося у вересні поточного року. Півтора роки – це такий цикл збирання сучасних літаків. На сьогодні тільки Сполучені Штати Америки мають повноцінні літаки п'ятого покоління. Це F тридцять, F двадцять два і F тридцять п'ять. Китай заявляє, що його новий J двадцять Chengdu також відноситься до п'ятого покоління і вже стоїть на озброєнні. Chengdu вже стоїть на озброєнні. За своїм виглядом J двадцять дуже схожий на літак п'ятого покоління, але рівень бортового радіоелектронного обладнання нам невідомий, тому що Китай вміє берегти свої таємниці. У Росії є винищувач Су п'ятдесят сім. Заявлено, що він також відноситься до літаків п'ятого покоління. Це викликає великі сумніви. Радіолокаційна помітність у Су п'ятдесят сім по тактико-технічним характеристикам від одного до двох з половиною метрів квадратних, залежно від ракурсі, а потрібно в сто разів менше. Теплова малопомітність також викликає сумнівість, тому що двигун А Л сорок один Ф застарів, а новий двигун для Су п'ятдесят сім під назвою Тип тридцять не готовий для поставки на літак і не буде ще готовий мінімум десять років. Прошу вас, підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. У себе на Патреоні я розмістив нове відео про нову російську зброю «Залізний капут». Це суперторпеда розроблялась в Сполучених Штатах Америки і ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. В обох країнах проекти були закриті з мо-, з міркувань недоцільності і військово-технічної безперспективності. Військові обох країн зробили висновок, що супер цю торпеду здорову довжиною двадцять чотири метри і діаметром два метри зробити можна, але вона буде нікому не потрібна з військової точки зору. І от через сімдесят років в Росії знов згадали про, е, цей відкинутий проект. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Відкрита монобанка і картковий рахунок для цих цілей. Прошу вас допомогти нашим воїнам.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Перший серійний F сорок сім почали збирати через шість місяців після прийняття урядом Сполучених Штатів рішення про перемогу фірми Boeing в цьому конкурсі. Це дуже швидко, це неймовірно швидко. Зазвичай на підготовку виробництва нового літака йдуть роки. Що потрібно військово-повітряним силам для збереження повітряного панування після дві тисячі тридцятого року? Змінюються загрози. Росія і Китай вкладають мільярди доларів у розробку своєї авіації. А перший літак п'ятого покоління F двадцять два продовжує старіти, йому вже багато років. В агентстві DARPA розглядались самі різні варіанти проекту. Всього було витрачено на ці дослідні проекти більше двох мільярдів доларів. Але попереду був Boeing. Їх перший F сорок сім піднявся в повітря в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І до кінця дві тисячі двадцять третього року е, три дослідних літаки налітали більше ніж сто сім годин. Вони одразу зробили три дослідних літаки, і це втричі прискорило дослідні ці всі польоти випробовування. Китай показав свій J тридцять шість, який він сказав, що це буде майбутній літак шостого покоління, нещодавно. І тому в двадцять четвертому році, тому Сполучені Штати Америки прискорили свої роботи для того, щоб випередити Китай. І вже двадцять першого березня поточного року Трамп оголосив про початок серійного випуску цих літаків шостого покоління. То що саме робить літак F сорок сім літаком шостого покоління? Які вимоги до них? Вони повинні бути безпілотними або пілотованими з можливістю безпілотного польоту, мати надзвукову крейсерську швидкість, штучний інтелект, стелс-технології нового рівня і бортове радіоелектронне обладнання, інтегроване в мережеву бойову систему керування боєм. Літак матиме можливість виконувати бойові місії без участі пілота і при порушенні дистанційного керування повністю в автономному режимі. А для цього штучний інтелект повинен забезпечити автономне, автономну можливість аналізу метеобстановки, тактичної ситуації на полі бою і прийня-, забезпечити прийняття рішень про атаку або про вихід з боя з урахуванням можливостей своєї зброї. Він має бути здатним до агресивного маневрування атакуючого з великими перевантаженнями. Все це літак шостого покоління робить в координації з іншими бойовими платформами, що знаходяться на полі бою.
Високі тактико-технічні характеристики F сорок сім – це швидкість, бойовий радіус, бойове навантаження і рівень малопомітності – будуть дуже потрібні на просторах Тихого океану. Саме там Сполучені Штати Америки хочуть зберегти повітряну перевагу у майбутньому військовому протистоянні з Китаєм. Для F сорок сім готують роль спеціалізованого винищувача по завоюванню і управ-, і, і утриманню повітряного, повітряної переваги над полем бою. Є екіпаж. Екіпаж може бути один пілот, або він може бути в безпілотному режимі, цей літак. По потребі. Він повинен мати максимальну швидкість більше двох швидкостей звуку. Має, він повинен мати, е, крейсерську швидкість більше одної швидкості звуку безфорсажної. До речі, крейсерська швидкість – це та швидкість, коли літак на один кілометр шляху витрачає найменше палива. Це саме економічна швидкість. Бойовий радіус F сорок сім досягає тисяча дев'ятсот кілометрів. Перегоночна дальність без підвісних паливних баків більше трьох тисяч кілометрів. Практична стеля більше двадцяти кілометрів. Двигуни. Два турбореактивних двигуни з форсажними камерами і низьким тепловим слідом. Це будуть двигуни нового покоління з адап-, з адап-, з адаптивним циклом. Це буде або F сто два від General Electric, або двигун F сто три від Pratt енд Whitney. Всього замовлення передбачає побудувати сто вісімдесят п'ять літаків F сорок сім і близько одної тисячі спеціалізованих дронів. Вони будуть супроводжувати F сорок сім на полі бою і виконувати передові завдання. Це може бути зброя, розвідувальні системи, засоби радіоелектронної розвідки, засоби радіоелектронної боротьби. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Я вам всім дякую. До побачення.